Хочеш звучати як Емінем? Це не просто швидко читати реп, це мистецтво. І воно починається з техніки. По-перше, римування. Емінем римує не слова, а фрази. У нього мультискладові рими, внутрішні рими, слогова симетрія, яка створює музику навіть без біта. Візьми будь-який його куплет, і ти побачиш, що кожне слово вписане з математичною точністю. По-друге, флоу. Він ніколи не читає одноманітно. Він змінює темп, акценти, гру з ритмом. Один трек – три стилі, один куплет – чотири інтонації. Він грає з бітом так, як джазмен з мелодією. Третє – лексика. Це словесний арсенал з сарказмом, метафорами, панчами і провокацією. Емінем може перетворити образ мами на драму, а своє минуле – на зброю проти світу. Він не боїться бути вразливим, смішним, злим, щирим у межах одного треку. Далі – сенси. У кожній пісні Емінема конфлікт з суспільством, з родиною, з самим собою. Але головне – це завжди емоція, і вона справжня. І нарешті подача. Це не просто начитка, це акторська гра. Енергетика, контроль, іноді крик, іноді шепіт, але завжди увага слухача на сто відсотків. Тож, якщо хочеш перейняти стиль Емінема, вчися не копіювати, а розуміти суть. Його стиль – он це свобода, але свобода вибудована на майстерності.